Hello everyone! Вітаю всіх! Рада бачити так багато учасників. Будемо з вами розпочинати нашу зустріч. Так, вітаю. Можна написати в чаті, звідки ви. Рада вас бачити. So, hello, hello everyone. I can see your messages. Бачу ваші повідомлення. Вітаю всіх. Отож, вітаю всіх на нашій з вами зустрічі. Ми будемо сьогодні говорити з вами про Всеукраїнську інтерактивну олімпіаду, загалом про відкриття. Перед цим нагадаю, що мене звуть Інна Улітко, я керівниця навчально-методичного відділу Green Country, а також Talking Cloud, це хто є в нас організаторами нашої олімпіади. Тому рада вас вітати, рада бачити, бачу багато повідомлень, вітаю, вітаю всіх. І дуже приємно бачити повідомлення англійською, відповідно, розумію, що всі готувалися до олімпіади з англійської мови. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про структуру основної частинки олімпіади, про те, що на вас чекає, і загалом, як вона буде завершена. Для того, щоб вам було більш наочно і зрозуміло, і мені комфортніше, я поділюся з вами своїм екраном, презентацією. От, і будемо з вами розпочинати. Так, розпочинаємо з вами. Отож, Олімпіада складається з трьох етапів. Я думаю, що ви пам'ятаєте, це підготовка марафон, яку ви вже, я дуже сподіваюся, всі вдало пройшли. Ви вже протягом місяця отримували доступ до всіх завдань, виконували частинку Grammar and Vocabulary, яка будувалася яка була в кожного класу різною. От, і сьогодні вже ви мали би виконати останнє завдання. Тобто перший етап підготовки, тобто наш марафон, вже завершили. Тому я вас з цим вітаю. Така основна частина, скажімо так, вона вже завершена. Ви вже, якщо проходили матеріали, ви вже є готовими до олімпіади, тому я вас вітаю, ви великі молодці. Ви повторили, ознайомилися з граматикою, лексикою, тому вам буде вже легше приступити до наступного етапу олімпіади, це вже сама <laughs> олімпіада, так? Це наш онлайн-тестування, яке буде відкрито і вам доступно в ваших матеріалах завтра, тобто 28 травня о 10 ранку. Тобто ви завтра вже зможете о 10 ранку відкрити тестування і почати його проходження. От, це чекає на вас завтра. Я вам трішечки покажу, як виглядає тестування. Коли ви заходите, натискаєте на ту частинку з тестом, ви потрапите на таке поле, де буде Complete the test, і вам потрібно буде натиснути на кнопочку Take the test. Тобто ви натискаєте на кнопку Take the test, і у вас з'явиться тестування перед очима. От, ви зможете його відкрити, буде таке вспливаюче віконечко, де буде тестування, і ви будете мати змогу почати його проходити. Я нагадаю, що вам потрібно буде натиснути на тест, але завтра вже з 10 ранку, і натискаємо Take the test. Як тільки ви натиснете, вас відразу перекине на тестування, так, на саму олімпіаду. Отож, якщо говорити більш детально про цю онлайн-частинку нашої олімпіади, як я вже сказала, він відкривається, доступ відкривається о 10 ранку, і доступ до тестування буде до 2 червня 23:59. Тобто у вас буде декілька днів на те, щоб відкрити тестування, тобто обрати собі зручний день, час, от, коли вам буде зручно, ви зможете його відкрити в період з завтрашнього дня з 10:00 і до 2 червня до 23:59. Ви зможете собі обрати спочатку, коли ви хочете його проходити, обираєте і відкриваєте тестування. Всього буде одна спроба, тому варто відкрити тест, коли ви будете готові повністю його пройти. Тобто олімпіадний тест, коли ви будете мати повністю час на його проходження. Тобто ми не можемо його відкривати декілька разів і потім думати, що ми можемо його пройти ще раз. От, тобто доступна одна опція одного проходження, тому потрібно на це звернути увагу, обрати час і сісти проходити. Тестування, всі тестування в незалежності від класу складаються з 16 питань. Тобто питання у нас вони базувалися на темах, які ви повторювали в марафоні, повторювали або вивчали.
От, всього буде 16 питань у форматі multiple choice, тобто у форматі обрати правильну відповідь. У вас будуть питання плюс запропоновані відповіді. Потрібно буде натиснути на правильну відповідь, обрати її. І по завершенню тестування, після того, коли ви завершуєте, проходите тест Олімпіади, дали відповіді на всі 16 питань, вам потрібно завершити проходження, натиснути на кнопочку для завершення проходження тестування, і ви миттєво отримаєте свій результат. Тобто ви миттєво побачите, який же у вас є результат, який відсоток правильних відповідей у вас був. Якщо говорити про переможців, то в нас будуть сертифікати 4 ступенів. Після того, як ви натиснете «Завершити тестування», ви побачите, скільки у вас правильних відповідей. Якщо це менше 50% правильних відповідей, то вам про це скаже віконечко, на яке буде вспливати з текстом, що ваш результат менше 50%, і запропонує заповнити форму для того, щоб отримати сертифікат. Тобто сертифікат буде наданий тільки тим учасникам, які заповнять цю форму. Тому після того, як ви побачите це віконечко з вашим результатом, натисніть, будь ласка, на кнопку, і вам потрібно буде form, там кнопочка Form буде активна, на неї натиснути, заповнити її і, відповідно, заповнити своє там прізвище, ім'я і мейл-адресу, от, на яку будуть надіслані сертифікати. Тобто в нас будуть сертифікати учасників Олімпіади. Також, якщо ми говоримо про результати 71 і 90% правильних відповідей, ми маємо різні ступені. Ви бачите, що ми маємо 4 ступені, менше 50% – це четвертий ступінь, від 50 до 70% правильних відповідей третього ступеню, від 71 до 90% – це другого ступеню, і від 91 до 100% – це сертифікат першого ступеню. Тобто, в незалежності від того, скільки у вас буде відсотків виконаних завдань, ви отримуєте свої сертифікати. Але я нагадую, що після в незалежності від того, який у вас буде результат, ви миттєво його зможете побачити, і у вас буде спливаюче віконечко, де буде прохання про заповнення форми. Тому ми проситимемо вас відкрити цю форму відразу, заповнити для того, щоб отримати сертифікат на свою пошту, так, в незалежності від того, який у вас буде результат, чи то менше 50%, чи то 100% правильних відповідей.
А якщо ми говоримо про призи, бо я вже бачу, що у нас в чаті багато хто пише і запитує про призи, у нас буде розіграш призів між учасниками з сертифікатом першого ступеню, тобто всі, хто матиме 91, від 91 до 100% правильних відповідей, а між вами буде розіграний розіграш призів між учасниками, які мають сертифікат першого ступеню. Ми розіграємо три призових місця, в які будуть для учасників, які отримують подарунки, і кожен з трьох учасників призових місць отримує сертифікат. Сертифікат на 2000 гривень на навчання, який можна використати на навчання, також термос від Green Country, також блокнотик і також пін. Тобто 4 four items, 4 складові призів для трьох переможців, які будуть обрані з учасників, які отримують сертифікати першої категорії. І якщо ми говоримо з вами про коли це буде відбуватися, то 2 червня ви закінчуєте проходження тестування, так, Олімпіади, а 3 червня ми вже з вами зустрінемося і будемо розігрувати сертифікати. Тобто 3 червня ми вже дізнаємося, хто стане переможцем Всеукраїнської інтерактивної олімпіади з англійської мови від Talking Cloud та Green Country. Так, отож, нагадаю ще раз, що саме тестування Олімпіади буде в нас активне від завтрашнього дня з 10:00, буде доступне до 2 червня 23:59, але я раджу не зволікати. У всіх буде одна спроба до проходження тесту, і офіційно ми з вами зустрінемося 3 червня о 17:00, де ми будемо з вами розігрувати призи серед учасників з сертифікатом першого ступеня. Тому готуємося, у нас не так багато часу залишилося до початку фінальної частинки Олімпіади, тобто до тестування. Тому готуємось, проходьте, будь ласка, ті частинки, які вам не вдалося в марафоні пройти, які не встигли пройти. І протягом періоду від завтрашнього дня з 10:00 до вечора 2 червня ви маєте змогу на проходження тестування, яке буде мати лише, ви будете мати одну спробу. Далі я бачу, тут є питання, я готова на них відповідати. Від Терези, якщо я не виконала всі завдання, чи на щось це впливає? Терезо, це впливає на ваші знання, тому, тобто, це впливає на рівень вашої підготовки до проходження самого тестування. От. Так, я бачу, хтось пише, що вже багато чого знав, це чудово. Так, питання, чи результати будуть відразу після проходження з'являтися? Так, все вірно, відразу миттєві результати. Так, якщо я бачу питання, які вже повторювалися, я не буду їх зачитувати, буду пропускати. Так, 3 червня о 17:00 буде наша церемонія нагородження переможців. Так, скільки часу на проходження олімпіади? Часового ліміту немає, ну, тобто до годинки часу потрібно пройти. Там всього 16 питань, тому до годинки часу буде більш ніж достатньо для того, щоб пройти тестування. Так, хтось тут хвилюється, не хвилюйтесь, що ви проходили марафон, я вірю у ваш успіх. Так, бачу. Так. А якщо вийти з тестування, чи олімпіада залишиться? Може вважатися як завершене тестування, тому з нього виходити не варто, потрібно підготуватися, обрати собі час, коли ви будете проходити, і в той період уже найкраще відкривати тестування і проходити його. Тобто завершити і закрити, потім знову відкрити, такої змоги технічно не буде. Так. Олімпіада базується, питання, які будуть <laughs> питання на Олімпіаді, завдання Олімпіади базуються на матеріалі, який ви проходили в марафоні підготовки. Питання, чи в Телеграм-боті буде посилання на тест. В Телеграм-боті буде нагадування, а тестування буде в ваших навчальних матеріалах. Воно вже є, але доступ відкриється завтра о 10:00. Так, результат буде у відсотковому співвідношенні. Так. Чи може бути дві правильних відповіді? Тести створені так, що вірна одна. Час, за який проходите, ні, не впливає на результат. Так. Угу. Так, я вже бачу, тут повторюються питання, ті самі, які були попередньо, тому я їх пропускаю. Ви зможете переглянути ще раз запис. Так, дякую, Даша велика, дякую. Green Country привіт передає. Так. Чи зможу повернутися на попереднє питання в тесті? Так, від питання до питання можна повертатися.
Так. 3 червня урок з Green Country, то можна буде церемонію нагородження переглянути в записі. Який алгоритм дій, якщо в когось зникне світло? Якщо у вас зникне світло, то швидше за все ви матимете змогу повернутися до тестування. Якщо ні, то тоді вже звертайтеся до нашої технічної підтримки, ми будемо вирішувати ці питання. Так. Так, я бачу, що тут дуже багато питань повторюється. Хтось в нас, напевно, що пізніше приєднався, матимете змогу переглянути запис. Чи якщо я виграю цю олімпіаду, у мене буде високий результат, чи зможу прийняти участь в наступній? Так, звичайно. Так, чи можна переробити, якщо неправильно? Якщо ви тест не завершили, то так, можна ще раз, ну, можна змінити відповідь. Так. Все, я бачу, що питаннячка всі повторювані, тому вже не буду на це витрачати ваш час. Так. Я вже відповідала на ці питання, які ви дублюєте. Якщо неправильно випадково, то ви можете змінити до завершення тесту. Сертифікати прийдуть на електронну адресу. Так, всі питання в форматі обрати правильну відповідь. Так. Угу, все, тоді бачу, що відповіла на всі питання. Тоді вітаю ще раз всіх з завершенням марафону підготовки до Олімпіади. Очікуємо з вами на відкриття тесту Олімпіади, тобто це такий один з найважливіших фінальних етапів, тому я вам дуже раджу не хвилюватися, заспокоїтися, якщо ви проходили марафон. Я вірю, що у всіх все буде добре, всі зможуть переглянути, всі зможуть пройти тестування, отримати високі результати. Я бачу, що так, є питання, але які трошечки повторюються, тому їх пропускаємо. Наголошую, що тестування знаходиться у вас в особистому кабінеті. Ви можете побачити це тестування, але доступ до нього відкриється завтра о 10:00.
Тому, якщо в цей час буде зручно, можна вже проходити тестування. Вітаю вас всіх з завершенням марафону, бажаю всім успіхів під час самої олімпіади і побачимося з вами 3 червня на церемонії, на розіграші подарунків серед учасників з сертифікатами першого ступеня. Я вірю, що вас буде багато. З радістю буду вас чекати на зустріч. Бажаю успіхів, не хвилюйтесь. Я бачу, тут було багато повідомлень, що ви хвилюєтесь. Не хвилюйтесь, я впевнена, що у вас все вийде. Дякую велике вам за приємні коментарі, дуже дякую. Бажаю всім успіху і впевнено вірю в ваш чудовий результат. Всім гарної підготовки, бо ще є час, і удачі вам в здачі олімпіади, в проходженні тесту. Побачимося з вами 3 червня. Дякую всім велике. Все, тоді всім дякую, гарного вечора і до зустрічі. Bye-bye!